Дівчата прекрасні, прекрасні жінки, вітаю вас! Сьогодні у нас ефір на тему, як працює енергосесія, чому це такий потужний інструмент, як вона працює, як допомагає в реальному житті, навіщо взагалі її робити. І, звісно, я вам сьогодні буду пропонувати купити свою енергосесію. Отже, що таке енергетична сесія і як вона працює? Це трансформаційна, тілесна і енергетична практика, яка дозволяє дуже швидко обробляти запити із різних сфер життя. Як це взагалі працює? Це унікальна трансформаційна практика, тілесно-енергетичний сеанс, і полягає в тому, що всі наші конфлікти, внутрішні заборони, тілесні блоки і те, що зупиняє нас і обмежує в якісь рамки, через які нам важко пройти у різних сферах життя, починають формуватися на тонких тілах і тільки потім проявляються через нашу психіку, форми мислення і дії. І найчастіше, звичайно ж, бездіяльність. І з усім цим, звичайно, можна працювати у психотерапії, можливо, кілька місяців, або робити медитації, розширюючи свою свідомість і поступово теж виходити на шлях усвідомлення. Але у енергії тут є дуже великий плюс – це швидкість цієї практики, завдяки якій ми отримуємо такий енергетичний ефект. Це практика із активною участю провідника. Ви, як учасниця, наповнюєте поле своєю енергією, якимось наміром, бажанням. Перепрошую, у мене тут хтось намагається. Наповнюєте своїм наміром, своєю енергією, бажанням до якихось трансформацій. Я також, як провідник, наповнюю це поле своїм широким усвідомленим каналом, з якою енергією ми працюємо. Ця енергія, якщо говорити на мові моєї улюбленої квантової фізики, це високовібраційна енергія із космічним походженням. Якщо говорити про духовність, то це робота із вищими силами, із силами Творця. А енергопрактика – це також і духовна. Тобто вже дуже багато є досліджень, особливо в квантовій фізиці. Я вже ділилася, що квантова фізика – це моя любов уже більше, мабуть, 15 років. Моя перша освіта більш технічна.
І якраз енергопрактика, вона поєднує в собі, вона пояснюється і з точки зору квантової фізики, і з точки зору езотерики чи духовності, саме її дієвість. І ми працюємо також із божественною енергією, енергією Творця, енергією вищих сил, наших духовних наставників. Насправді, назва тут не так важлива, важлива її форма, важливе це усвідомлення. Ми працюємо із такими помічниками з допомогою вищих духовних сил, і в свою чергу створюється енергетично кришталеве чисте озеро, з допомогою якого ми можемо очищати свої тонкі тіла від енергетичних програм, від якихось деструктивних переконань, сценаріїв, всього того, що нас обмежує і створює такі бар'єри, через які нам дуже важко пройти. Це також кришталеве озеро створює таку своєрідну велику лінзу, яка допомагає виявити причину та корінь того блоку або затику, через який ми не можемо пройти. І це стосується абсолютно будь-якої сфери нашого життя. Або в будь-яких запитах від грошей до любові, стосунків і, звичайно ж, здоров'я і свого тіла. Кожна з вас, по суті, працює із своїм запитом і своїм каналом. Тут також є можливість налагодити зв'язок із своїм вищим я. Відразу зроблю таку ремарочку. У мене в ближньому колі є практика, яка допомагає відповісти на ваше проблемне питання з допомогою вашого вищого я. Ближнє коло – це канал в Телеграмі, він у вільному доступі. Будь ласка, долучайтесь і вже спробуйте, як працюють енергопрактики, скажімо так, на мінімалках, не знаю, як правильно сказати, просто та практика, яка вам буду презентувати <clears throat> в кінці цього ефіру, вона більш глибока, вона займає 40 хвилин. Практика зв'язку з вищим я може займати 5-10 хвилин. Тому ми маємо розуміти, що деякі практики працюють глибше, деякі у вільному доступі я не можу просто дати значно глибокі. Як тільки я починаю давати якісь глибокі практики отак в прямих якихось чи записах, чи ефірах, відразу щось ламається, щось не так. І взагалі <clears throat> Як би це там банально не звучало і тригерно, можливо, там якось по маркетингу, але коли ви платите гроші за свою трансформацію, ви звідти прям берете все на ці гроші заплачені. А у вільному доступі люди чомусь не цінують. Не всі, є усвідомлені особистості, є мої учениці, які зі мною вже багато років і які починали з безкоштовної. Я взагалі починала свою практику із безкоштовного консультування, із безкоштовної дачі інформації. І зараз у мене дуже багато є безкоштовного у вільному доступі. Я не знаю, чи Інстаграм блокує це слово, бо по новим алгоритмам, <laughs> мабуть, блокує. Так от, у вільному доступі ви можете багато чим скористатися. Будь ласка, не прогавте таку можливість, якщо, наприклад, хтось із тренерів, психологів дає щось в вільному доступі, то це якраз для вас можливість познайомитися з автором. Ви можете щось пройти, невеликий якийсь курс чи тренінг, чи якусь там медитацію, можливо, взяти у вільному доступі, і потім зрозуміти, відчути серцем. Я завжди вас прошу відчувати серцем, треба вам туди чи не треба. Інтуїція ваша завжди це знає. Отже, повернемося до енергетичної сесії. Якраз енергетична сесія допомагає розгойдувати вашу інтуїцію, розвивати свій інтуїтивний канал і навчитися відчувати себе через своє тіло. На початку практики ми входимо через активне енергетичне дихання. Тут практично немає жодних протипоказань для звичайної, умовно здорової людини. І ми продовжуємо занурюватися всередину себе, входимо в стан такої розширеної свідомості. Це якраз робота із нашою підсвідомістю. Це насправді стан максимального розслаблення і уповільнення. До речі, на енергетичних сесіях також дуже круто можна працювати із тілесними блоками, різними нашими дискомфортними і больовими відчуттями. І в енергосесії ми можемо опуститися на ту глибину, навіть в одній практиці, в роботі, наприклад, із класичною психотерапією, особливо якщо це відбувається через наші когнітивні функції, через розмовну, опуститися туди дуже складно. Це родові, якісь кармічні програми, сценарії, сімейні динаміки. Загалом енергетична практика дійсно крута. І її найбільший бонус полягає в тому, що вона дає максимальну швидкість.
Тобто все, що працює на рівні енергії, на рівні нашої підсвідомості, має квантову швидкість, тобто відбувається дуже швидко. Далі йдуть процеси розпакування цих великих процесів на рівні тонких тіл, на рівні усвідомлення. Так, тобто ми вже бачимо щось, як це проявляється у просторі, у нашому житті. Ми отримуємо якісь інсайти, якісь усвідомлення, розуміння, чому, наприклад, немає руху у тій чи іншій сфері. Що важливо для того, щоб практика пройшла максимально ефективно? Важливо бути в довірі і важливо прийняти рішення дійсно йти в якісь трансформації, в розвиток у своєму житті. Тому що іноді нам може здаватися, що ми хочемо змін, але насправді наша підсвідомість цього не хоче. І можливі якраз тут підняття якихось страхів, ми можемо боятися. І дуже важливо спостерігати за своїм тілом, як під час практики, так і після неї. Особливо протягом першого тижня, тому що ваше тіло якраз на рівні відчуттів, почуттів, на рівні емоцій і тільки потім на рівні усвідомлення буде проявляти вам рух тих процесів, які ви активуєте на енергетичній сесії. Насправді практика дуже класна, і я цілком впевнена, що через, не знаю, 3-4 роки це стане абсолютно базовою енергетичною гігієною для більшості людей, як було з медитаціями. Так само, як багато хто зараз зацікавлений у своєму зростанні і розвитку. Тому, щоб бути сильнішими в тому, щоб мати більший енергетичний потенціал і ємність, тому що саме наш енергетичний потенціал визначає наш успіх. Буде регулярно використовуватися ця практика. І я запрошую вас спробувати. І, звичайно, тут діє правило. Краще прожити це на собі один раз і побачити свої процеси, ніж 100 разів про це почути. Отже, я вам хочу зараз презентувати свою енергетичну практику. Вона називається «Народження та ріст нового», і вона вам дасть старт, енергетичний поштовх до нових змін в тій сфері, в яку ви захочете її застосувати.
Я створила сайт, я вам прикріплю сюди лінк, де ви зможете більш детально прочитати про практику. Я не буду дуже сильно спинятися і розпіарювати вам її, тому що, по-перше, я спеціально встановила <clears throat> дуже символічну і некусючу ціну. Я зробила два тарифи. Один тариф для вас особисто, а другий, якщо ви раптом захочете йти із подругою чи з мамою, тому ви зможете зекономити, якщо йтимете вдвох. Цифра абсолютно спокійна для будь-якого рівня вашої фінансової забезпеченості, тому що один раз сходити на каву або сходити на енергетичну сесію, де ви зможете кардинально змінити своє життя, мені здається, тут такий баланс просто можна навіть не порівнювати, тому що вибір себе в першу чергу, коли ви йдете в якісь трансформації, це найкращий вибір у житті, який ви можете зробити. Так, це, мабуть, все, чим я хотіла поділитися. Сподіваюсь, ні, не все. <laughs> Я ще підготувала тут в себе в конспекті відповіді. Так, вибачте, мені хтось знов тут. Відповіді на найпоширеніші запитання, тому що ці всі відповіді є на сайті, але я хотіла на деяких зупинитися, тому що це важливо. Ті, хто ніколи, наприклад, не практикував сесію, бояться, чи потрібна спеціальна підготовка, чи щось там потрібно таке, як туди піти на ту сесію. Нічого спеціально не потрібно. Я вам <clears throat> після покупки, коли ви купуєте, у вас буде лінк уже на готову сесію, і там в описі до цієї сесії буде ще один лінк на файл, де буде написано, як підготуватися до сесії. Тобто ви обов'язково це прочитайте, там нічого такого надміру якогось незвичайного немає. Ви просто трішки підготуєтеся до сесії, от і все. Чи потрібно повторювати сесію? Взагалі одного разу достатньо, але найчастіше я бачу, що учасниці із задоволенням і бажанням повторюють ще цю сесію один-два рази. На протязі наступного року я вам рекомендую зробити цю сесію ще 3-4 рази, тобто раз в кілька місяців. Наприклад, спочатку ви можете зробити її там через 2-3 дні кілька разів, а потім уже там через півроку. Ви будете просто відчувати, коли вам потрібен якийсь там поштовх до росту, Просто будете використовувати цю практику. Цю практику ви можете використовувати так часто, як хочете, але не частіше, ніж через 2 дні. Ну, тобто ви не можете її робити кожного дня. Це енергетична практика, це практика записана з певною музикою, з спеціальними голосовими вібраціями. Будь ласка, не будьте жадібними дракончиками, тому що ви купуєте цю практику, вона залишається у вас в доступі назавжди. Я її не прибираю з доступу. Ну, не будьте просто, не намагайтеся впихнути в голубя батон. <laughs> Впихнуть не впихуємо, знаєте таке? Це у мене є така хвороба насправді, бо я починаю якийсь курс і починаю туди пхати, пхати, пхати ще щось. То не робіть, будь ласка, так, у вас залишиться ця практика, ви зможете її використовувати пізніше, коли вам потрібен буде справді такий енергетичний поштовх, енергетичне наповнення. Ця практика точно буде працювати до кінця року, тому що я її знов перезаписала, перезалила з новими енергіями. От, і до кінця року я її наповнила. І до кінця року я в своїй, скажімо так, підсвідомості, щоб вам було зрозуміліше, я її курую, веду цю практику. Тобто всі продажі, які от зараз будуть на протязі року, ця практика буде 100% працювати. Далі, можливо, я її знову перезапишу, тому що енергії оновлюються. <clears throat> Зараз запустилися, до речі, енергії на 1,5 роки приблизно, тому що кармічні вузли, якщо хтось вивчає астрологію, ви в темі, кармічні вузли зараз поміняли свій напрямок на 1,5 роки. Тому, ну, орієнтовно я так бачу, що на рік я записала цю практику. Тому, звісно, якщо будуть якісь зміни, то я все це змінюю. Я дуже чітко вже відчуваю енергії космічні, як там відбуваються ці всі планетарні масштаби. До речі, у мене є на Ютубі ефір, нижче там в стрічці, ви можете подивитися, що нас чекає в 25-му році, прогнози. Я робила цей прогноз ще в грудні, і зараз я бачу, як інші спеціалісти, я не думаю, що вони дублюють мій прогноз, навряд чи. Я не така там суперпопулярна <laughs> на всю Україну експерт, але я бачу, що прогнози дублюються, вони пишуть те саме, про що я вже розповідала. Тому, якщо вам цікаво, там будуть і глобальні планетарні масштаби, і що буде з нашими енергіями, будь ласка, подивіться, він у вільному доступі на Ютубі є.
От, це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Ще раз повторюю, у ближньому колі є ресурсна підтримуюча практика, яка йде на зв'язок із вашим вищим я. Я не хочу сьогодні в ефірі давати практику, тому що вона вже є класно записана, працююча для вас, тому, будь ласка, долучайтеся до ближнього кола. Все, я вас обіймаю, дякую, що ви мене слухали.